Це початок кінця, понтон, який поступово йде під воду, та дорога, яка не веде, а губить автомобілі. Так звану магістраль у селі Чудель на Рівненщині уже кілька тижнів обговорюють у соцмережах. Місцеві жителі розповідають, такої катастрофи з дорогою не було ще ніколи.
Як пустили сюди ці фури, да з машини з оцим, з тих пор ми пішло. Поки не ходили, то дорога була отличніша.
Ага, і це з того часу, коли почали їздити фури, там стало їздити нереально, так?
Да, і возили, і оце возили, і мусор возили, сучком розібрали. На що вона так фура сорок тонн пройде, на що вона видержить?
Я, я приїжджаю, але приїжджаю сюди, так переїхати дуже тяжко і... Ну, слів нема, щоб об'яснити, наскільки погана дорога. Сніг перший упав, то ще було більш-менш, потім розтало і все зробилось каша, обмерла. Машини сидять, тільки не встигають витягувати їх. Кожен день, якщо коли хтось хоче проїхати, прорватися, це обов'язково його звідти витягують, тому що проїхати там нереально.
Відтоді, як головну дорогу у Сарнах перекрили, Чудель став єдиним селом, через яке можна об'їхати міст та скоротити дорогу на понад двадцять кілометрів. Відтак увесь транспорт і почав рух цією ділянкою. Втім, з погіршенням погодних умов та великим навантаженням дорога стала непридатною для користування ні для автомобілів, ні для пішоходів. Але донині можна зустріти сміливців, які все ж наважуються проїхати, бо це єдиний шлях до їхнього дому.
А я тут воно живу. Да, тут ужас просто.
Угу.
І ще це місто взагалі капець. Ну, трохи є, да. Тут яка ще була ж дорога, там же далі вже ужас, воно там взагалі не можна проїхати.
Отам далі? А наскільки далі?
Да. М, Як вам сказати, геть до слідуючого села туди.
Угу. Жахливо, да?
Да, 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 там взагалі не можна проїхати.
А раніше туди їздили автомобілі, так?
Ну, таке, більш-менш теж, але більш розбили.
Разом з тим, як розповідають, дорога через понтонний міст була дуже зручною для місцевих жителів. Втім, тепер про колись дорогу нагадує хіба що напрям. А це перехрестя так званих доріг, які ведуть у сусідні із Чуделем села. Втім, замість доріг тут можна побачити транспортні колії, подекуди навіть можна подивитися на картинки, де один автомобіль витягує інший. Окрім цього, тут є ями, які бувають по коліна, з яких навіть людині буває тяжко вийти. А що вже говорити про легковий транспорт. Ось таку картину ми побачили, попрацювавши на місці годину. Втім, для місцевих це уже буденність. Найбільш аварійною є дорога, яка вела до села Зносичі. Раніше тут їздили маршрутні таксі та легкові авто. Тепер ж єдиний транспорт, який проїде – вантажівки та трактор.
Як розповідає староста Чудельського старостинського округу Роман Тишков, ситуація з транспортним сполученням є болючим питанням для громади, адже робили її власними силами місцева влада спільно з підприємцями понад два роки. З часом ремонтували також власними силами. Втім, все змінилось з перекриттям основного транспортного вузла. Водії, які не хотіли витрачати більше часу на об'їзд, надавали перевагу дорозі через Чудель.
Дана дорога, що йде через понтонний міст і займає частину Зарів'я, а далі переходить на територію Зносицької сільської ради, зараз вже Немовицька О Т Г. Ми спланували давно з підприємцями, вже два роки ми її засипали, проводили роботи для того, щоб скоротити дорогу. Бо всі знали, що цей міст перекриється Сарненський, тому треба якісь альтернативу для наших даже жителів, щоб було швидше добратися на район. Тому цією дорогою скорочували двадцять кілометрів. Це значно має міру і по пальному, і для транспорту. Але в зв'язку з тим, з погодніми умовами, які були, що і дощі, і сніг, великий поток транспорту рухався, і ту дорогу просто знищили.
Разом з тим Роман Тишков додає, громада зацікавлена в тому, аби якнайшвидше відновити цю дорогу, адже насамперед це зручність та комфорт для місцевих жителів. Однак за таких погодних умов неможливо її відремонтувати, тож чекатимуть закінчення зими для того, аби повернути дорогу у попередній стан. А доти водіям доведеться таки долати відстань на двадцять кілометрів довшу. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.